Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я свій влог розпочинаю в кабінеті у лікаря. Ми тут будемо робити щеплення. Щеплення ми чекали 1,5 місяці, замовлення на ліки в аптеці, і потім нам подзвонили, потім взяли термін. Ліки у нас з собою, зберігали їх в холодильнику. І зараз приїхали, щоб нам лікар зробив це щеплення. Як бачите, чекаємо ми, як завжди, іноді півгодинки, іноді годинку в кабінеті чекаємо на лікаря. Сьогодні нам не робили огляд, просто подивились, чи вона не хворіє, горлишко, температуру, животик почухали, але, ну, почухали, <laughs> перевірили, да? Але не робили взважування, заміри, такого нічого не робили. І зробили щеплення, через тиждень нам треба прийти знову. Наша педіатрична праксис, чи як вона там німецькою називається, вона названа на честь доктора одного, але тут приймає 4 лікаря, і тут 3 або 4 кабінети. От в цьому кабінеті ми перше сьогодні, і я здивована, в кожному кабінеті якось цікаво оформлені кабінети, щоб дітям було не страшно. Розкажу вам по гарячих слідах. Уявляєте, я сьогодні після щеплення поїхала в Kaufland забрати посилку і їду, і мені здалося, що на перехресті лежить чиєсь портмоне і навколо валяються папірці. Я така думаю, та ну нафіг він мені нужен, я з дитиною, дитина хниче, я, коротше, поїхала. Потім думаю, та ні, ну це ж людина, мабуть, шукає. Коротше, я розвертаюсь, їду туди на те перехрестя, піднімаю, зупиняюся, ну як, звернула з дороги, зупиняюся, і за мною вже декілька машин зупиняються. Чи вони всі хотіли цей портмоне взяти, чи що, я не знаю. Я збираю, типу, бумажки по асфальту, там і гроші, небагато, п'ятерки, десятки, чеки, картки банківські, ну і портмоне. Кидаю в машину, у мене мала кричить, голосно плаче, бо вона після щеплення. Коротше, я приїхала додому, кинула, тож насипом кинула в машину, поїхала додому, а зараз потім заспокоїла малу, уклала її спати, вона спала, я пішла до машини, продукти свої занесла і забрала це портмоне. Передивляюсь картки, аусвайси, людина інвалід, інвалідське, жінка 62-го року народження, у неї права тут, у неї все. Але адреси ніде нема. Думаю, та що ж таке? Коротше, перебрала всі паперці, нема адреси і все. Думаю, ну от що мені робити? Куди? В поліцію нести чи що?
Коротше, потім вже в одному ось так збоку ще папірці знайшла, і там було її ім'я, прізвище і номер телефона. Думаю, була не була. А там нібито вона також приїжджа, але з то лі Словаччини, щось там, якийсь документ Словаччини. Думаю, можливо, вона зі Словаччини, ми якось з нею порозуміємося. Коротше, дзвоню їй, не розуміємося ми з нею. Я їй кажу: "Ihre Geldtasche", вона: "Я? О, о!" <laughs> Коротше, таке, вона не бачила, що вона його загубила. І зараз я їй скинула в WhatsApp свою адресу, так вона має прийти. Хоча я не знаю, якщо вона інвалід, ну вона зразу сказала, ich komme, написала. Ну, я так думаю, що зараз прийде. Так що таке буває. Люди гублять. А я отримала посилочки. І зараз тут книжки мають бути. І зараз думаю, як мені сформувати або адвент-календар, або як з подарунками бути. Ще лист якийсь прийшов, це, мабуть, страхування, не знаю, подивимося зараз. Коротше, такі справи у мене сьогодні. Розпаковочка посилок. Так, з чого почнемо? Почнемо звідси. Що тут мені прийшло? Пам-пам, лампам-пам. Це Іланочка замовляла у Миколая. Так, така іграшка. Коштує недорого, там 5 з чимось. Велика, сантиметрів 30. Так, далі. Ага, лист. Так, дивіться, такий конструктор. <clears throat> Це, виходить, я купила для під подушечку на Миколайчика. Воно все приблизно по 5 євро. Оцей конструктор, бачите, тут такі от штучки ну, поєднувати. Це для Іліани. Ой, буде валятися по всій квартирі. Так. <clears throat> Ну, це вона замовляла. Це Альвінка замовляла у Миколая таку лапку. Мгм. Ну, а це вже за компанію. Так, це з Аліекспрес, а це тут по Німеччині.
Ух ти ж. Дивіться, вір в себе та свої здібності. Така листівочка. Дивіться, хто в Німеччині, долучайся до нас за посиланням Вільна Book Story. Це в інстаграмі. Книжкова твоя книгарня в Німеччині. Сьогодні я буду щаслива. Дивіться, як приємно. Яка упаковочка, гляньте. Так. Та-дам! Книжечки. Не знаю, мені здається, так тільки українці вміють робити. Дуже приємно. Дивіться. Альвінки Гаррі Поттера. Перша частина «Філософський камінь». Витри слізки зайченяті. Ой, какой. Це для Яліночки наймолодшої. 12 історій з тваринами. Двомовна книжечка, німецька і українська. Буду їм читати. Так добре бути разом. Це для Іланочки чи для Елі? Я вже не пам'ятаю, щас подивлюся для кого. Гляньте, яка класна. Мама Му читає. Оце, мабуть, буде для Іланочки, да, а оце для Елічки. Обожнюю книжки, особливо українські. Клас. 5 книжок з доставкою мені обійшлося 58 євро. Ну, а ці, як я вам казала, по 5 з чимось. Така у мене сьогодні розпаковочка. А далі я переходжу до свого домашнього побуту, до своїх хатніх справ. І починаю я з того, що сортую і розношу сухі речі по кімнатах. Цього у нас завжди дуже багато. Щодня у мене прання від 1 до 3 пралок за день. Іноді моя задача хоча б вивісити, попрати, вивісити, а вже розкласти, рознести, поскладати – це вже не пріоритетні задачі. Але сьогодні мені треба вкрай це зробити, бо, наприклад, трусів і шкарпеток накопилося за декілька прань, і <clears throat> треба все порозносити, щоб діти Все поскладали на місця. До мене їдуть скоро гості, і я розумію, що гості можуть приїхати раніше, ніж неділя, і ми не встигнемо з дітьми поприбиратися. У них дуже зараз все розкидано, брудно в кімнатах. І у мене сьогодні прям, чесно, чесалися руки, просто, ну, у них не дуже брудно, вони не, ну, 3 дні назад прибирали, і там трошечки просто там трошечки навести лад можна було за годину у всіх трьох кімнатах, але я себе зупинила. Зупинила, тому що розумію, що я собі, не то що розумію, я собі дала обіцянку, що я буду прибирати тільки разом з дітьми в їх кімнатах. Самі вони ще погано прибирають, хоча теж вміють, але щоб їх навчити ідеально прибирати, так як треба, то мені треба, навіть якщо і самі це робити, але в їх присутності. Вони мають це бачити, і хочу я не хочу, контент там не получиться. Це дитяча територія, і мені треба прибрати. Але я сьогодні стрималася і вирішила, все ж таки, у мене тут є робота в загальних територіях, і тому я порозкладала сухі речі і хотіла пропилисосити диван і килимок. Я достала пилосос, який я подарувала чоловіку на день народження в цьому році. Ми його до сих пір не розпакували. Хочете прикол? Акумулятор в комплект не йде. Ні, ну я в шоці. Хто б мог подумати, що вони будуть продавати пилосос без акумулятора? Я взагалі в шоці. І написано, але я не читала. Так, це саме те, що називається лоханулася. А ще й лоханулася вдвічі. Ну, звісно, я купляла цей подарунок. Так, знаєте, коли нічого не знайшла, чоловіку нічого не треба, він нічого не хоче. Мені дуже важко було йому щось там підібрати. Я схопила те, що вважала, що за потрібне нам для меблів. Але довго не доходили руки, щоб їм скористатися, і вже пройшли ті терміни, під час яких можна було його повернути. І, коротше, це я лоханулася. І тепер треба думати, назад його не віднесеш, мабуть, і треба думати, де брати той акумулятор. Коротше, такий обломчик у мене сьогодні, але я все одно ж намітила тут собі поприбирати, тому протираю пил, килим витрусить чоловік, як завжди, з балкона, а з диваном, ну, почекаю поки що, без пилососання. У нас є старий пилосос, але він настільки погано смокче, настільки вже там погані фільтра, що мені краще взагалі не пилососити ним диван, чим старим пилососом. Я попротирала всі полички на цьому серванті. Цей сервант нам достався разом з квартирою. Ми його, ну, він так, там є трошечки і скло тріснуте, і так він не дуже прям там ідеальний, але ми <clears throat> вирішили, якщо він є, то хай він буде. Не будемо ми його змінювати, хай стоїть. Можливо, він не дуже і вписується в нашу оселю, у нас так сірі тони, але не всьому ж бути сірим. От хай коричневий сервантик стоїть. Ну, он як поличка під телевізор і так трошечки шафи. Нормально. Не те, щоб він мені дуже подобався, але є, то й добре. Зараз я приходжу до протирання пилу на підвіконнях, пообрізала свої сподфіліуми, там уже є жовті листочки. Давно не бачила, як він цвіте, дуже давно, мені здається, більше ніж рік або півтори роки вони в мене не цвіли. Цей квіточка жіноче щастя, я нібито і не скаржусь на жіноче щастя, але вони все не цвітуть. Але до кінця я сьогодні не встигаю поприбирати.
Не встигаю я поприбирати. Мені тут треба посуд розставити, трошечки поприбирати і пропилисосити. Малишка пхничі, і вже час 20 минут першого, вже обід треба готувати. Тут у мене банани розморажуються на морозиво. Там, тарам, там, там. Тут рибка на вечерю. Коротше, не знаю, чи встигну я сьогодні, чи вже я не знаю, як зараз Віталік прийде, а я біжу до малої.
Не виходить у мами прибиратися ніяк, ніяк. Скажи, зуби десь далеко-далеко, ще навіть не припухло нічого, але вередушка маленька. Да? Вередушка маленька. Да. Ой, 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 побігла, побігла. У мами просто настільки багато справ, що бідній дитинці мало часу приділяємо, да? Мало часу мама приділяє. На цьому тижні взагалі дурдом такий, що я не можу вам передати. Кожен день щось таке, що нікуди не натягується. В понеділок у нас були свято в садочку. Ми таке ніколи не робили. Треба і їжу якусь приготувати, треба там було бути присутніми з дітьми. І я треба трошки так, коли не знаєш, ні в чому не впевнений, нікого не спитаєш, ні у кого нічого не... Ну, коротше, таке, ми навіть не могли знайти, де там наші збираються, там свято Святого Мартіна. І групи, кожна група десь на вулиці, в місті, ну там недалечко десь через вулицю від садочку, вони зустрічаються з ліхтариками, потім кожна група йде по своїм вуличкам з цими ліхтариками, співають пісеньки, там включають на магнітофоні чи на колонках. Потім зустрічаються біля садочка, все це організовують, співають, танцюють, ця кричить, типу замерзали, такий дурдом.
Потім заходимо у подвір'я садочка в такому місці, там, де не пропхатися, столи накриті з нашими ж харчами, і благодійні ці чаші стоять, тобто ти купуєш там бутерброди, пиріжки, хто що там наробив. Ну, типу, купуєш, можна безкоштовно, діти прибігають безкоштовно, а батьки ж кидають на благодійні внески на розвиток садочку. У нас католицький садочок, в процесі життя вони ніяк там нічого католицького у них не служб, нічого такого у них немає. Просто католицький садочок, він рахується, ні, ну, і тому вони чтять це свято. Ось, вівторок щеплення, треба бігти. У Іланочки в середу роблять салат. Треба досточка, ножичок, тарілочка, ложечка, щоб же вони там в школі організували салат. Ще ж подумати, як вона ці фрукти буде нарізати. В четвер у них читацький день. Чи німецький читацький день, чи шкільний. Я тут взагалі не розумію, але треба було підготувати заздалегідь книжки німецькою, які ви вже прочитали, поставити там ціни, принести в школу, потім в четвер дати ковдру, дрібні гроші, щоб вони могли купити собі нових книжок. І запрошували батьків почитати на рідній мові діткам. Я би пішла, чесно, я би з задоволенням почитала діткам на рідною мовою, у мене і книжки є. Але ну куди я цю? Вони зранку читають. Я кажу, дівчата, не ображайтеся, але ні, читати не можу. Бо ця розплачеться, я ж в школі при дітках не буду там грудьми її годувати, тому я не вийшла на цю ініціативу, хоча дуже чесалися у мене руки. Ще має приїхати бабуся з дядєю, да? Моя мама з братом. Сподіваюсь, вони приїдуть. І якби вони раніше приїхали, я би пішла, ну, залишила б на них дитину і пішла б в школу почитати, але вони ще не приїхали. Тож я їх чекаю, намагаюся прибрати, але вибачайте, тому що дійсно такий на цьому тижні дурдом. І я як мама багатодітна, у мене настільки багато рішень треба приймати, що у мене навіть вже такий страх, вже чоловік приїхав з курсів, треба буде обідати. Дуже багато всяких рішень, які треба вирішувати прямо от сьогодні-завтра, сьогодні-завтра, і джоб-центри, і Страховки, і всякі лікарі, безкінечні ці застосунки. Я вже нарешті сама змогла записатися в Доктоліб дітей, а то ж бігали, то імейли писали, потім уже ж попропадали у мене ті контакти, імейли попропадали. Коротше, такий дурдом, що я... Голова у мене отак от, сікось такось, да? Ідемо ми готувати салатик, тата зустрічати, годувати. Так, я кинула сюди, щоб от чоловік
Перед вами бізнесмен.
Привіт. А я тут відео знімаю. Ти бізнесмен? Чи бізнесвумен? <laughs> Зв'язочки, зірочки мої прийшли. Як справи, зайченятка?
Мама,
Чому це ти бізнесвумен?
мама, включи смочек.
Включу. Чому?
Смотрите, смотрите, какая мотица.
Просто читай. Я купила. У меня целых... Потому что купила целых две книги, а те деньги, которые ты мне дала, не потратила ни одну копейку.
Покажи. Так ти вкрала чи що?
Мам, не вкрала, купила.
За що?
Свои деньги я заработала там.
Мам!
Так ти маєш мені ті гроші віддати.
Не.
Чому це ні?
Мам!
Потому что на них чипсы потрачу.
А чому це книжки я вам купляла? Значить, мені гроші.
Мам, ну там целых две книжки.
Ладно, покажи мені книжки, я своїм глядачам покажу.
А я покажу свою. Я первая.
Ти теж купила?
Я первая.
Давай. А пледи де ваші?
Окей.
Мама,
Ковдри?
Не, забыла.
представляешь, я там...
Где забыла?
Там, в пакете.
В школі?
Да, не буду.
А ти, Ілана?
Мама, смотри, какая хорошая.
О, ух ти ж. А ти де діла свою?
Да, конечно, так себе.
Прикольно, мені подобається. Ні, тут щось навіть можна і почитати.
Это будет день рождения.
І за скільки грошей ти купила його?
За 2 евро.
2 євро? Молодець.
А тут она искорявана.
Ага.
А тут есть вторая еще.
Чи ж мені Неля щось написала, але я нічого не зрозуміла.
Мама, мама, не завидуй, я нашла на российские.
На німецькій мові.
Да.
На німецькій мові?
Дюймовочка? А наша нам російська?
Да, ну, мама, ну зато на у меня будет книжка, которую я понимаю.
Не сравнивать не очень.
Мама ще в Чехії позбулася всіх російських книжок.
Алина,
Показуй свої книжки.
Квіти не замерзнуть? Квіти.
а другая?
Господи, я за них забула. Угу, класно.
Я хочу тоже книжку.
2 євро. Ого, це мама не скоро буде таке читати вам. А ну, тримай.
Мама, я хочу тоже книжку.
Тут, ну, тут хоч трошечки є малюнків.
Почему такие нити? Ну, тут не...
Нам это четвертый класс, они не такие.
Класно, дівчата, класно.
Я тоже хочу.
Грошики мамі назад повертаємо.
Nein.
Nein? Meine Geld. Meine? Meine Geld.
Nicht meine.
Nicht meine.
Так, дівчатки, готую вечерю. Своїм дівчатам, донечкам готую нагетси. Нагетси рибні, трошки пересмажені. От така рибка у нас була. Філе. Філе. Отак от воно розморозилося у мене там. Тут я його приготувала. У мене така плитка, що вона кочегарить, мені приходиться туди-сюди її переставляти. І ось такий кляр. Борошно звичайне, рибка порізана, борошно звичайне, яєчко, а тут сухарики ржані. Ржані сухарики сама робила, перебила на блендері. Так, вже закінчую цей процес. Собі готую без кляру. Особливо нетерпляча. Тож, помідорку порізала швиденько, бурячок, рибні нагетси і багета шматочок. І ще кетчуп вона, мабуть, такий буде їсти. Без цукру. А собі буду готувати цілою. Так, а собі буду готувати цілою філешку. Щас, щас. Отак от. Опа. Опа. Іду, іду. Опа. Ось так от. Трошечки. Ну і хто тут пляше? Хто тут пляше? А? Хто тут пляше? Що ти маму кличеш? Мамі вже вечеряти пора. Ти вже насиділась, мама довго на кухні нагетси смажила. Да? Довго-довго. Да? <laughs> Щас. Ну і завершу я сьогоднішній влог своєю класичною вечерею. Класичний вінегрет без картоплі плюс смажена рибка. Це моє харчування на схуднення. Як ви знаєте, 360 грамів овочів та 120 грамів рибки. Ну і олійкою я приправила салатик, тому там є декілька грамів жирів. Зап'ю я, скоріш за все, пів скляночки молочка, таку свою вечерю. Всім дякую за перегляд, бувайте, пока-пока.